Так, тест на фетбайк електро. Ну, о, під горку можна навіть передачі переключати. Валить, дай Боже. В принципі, руль, виворіт руля нормальний, бачите самі. Тормоза підскриплюють, бо колодочки більш з металом. Отакий електровелосипед у нас є, алюмінієвий, на двадцять шість колесах. Мотор п'ятсот ватний. Комусь буде цікавити така лялечка. Заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Вилучка амортизаційна. Тут ще можна регулювати м'якість е, самою резиною. Наприклад, пісок, щось таке заїжджаєте, пісок, сніг, можна підпустити колеса. Якщо рівна траса, то підкачуєте, щоб ліпше була рульошка рулем. Система тут, як бачите, зараз вам покажу. Впереді одна зірка, ззаді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сімерці тріщиці. Мотор на Таурон. Є ручка газу. Він сам може їхати, дивіться. Нажав. Дискові механічні тормоза. Наріз, я думаю, мінімальний, десь метр шістдесят. До сто вісімдесят підійде, я думаю, точно. Когось буде цікавити, заходьте на сайт, або в TikTok, або в Instagram, пишіть.